На засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій депутати розглянули 6 проєктів рішень. Серед ключових питань порядку денного було встановлення звання «Почесний громадянин міста Сміла». Відповідне положення визначає критерії та порядок присвоєння звання.
Дане положення було приведено у відповідність і викладено в новій редакції в зв'язку з тим, що до нас надійшло звернення спілка родин загиблих, які наполягали на тому, щоб нашим військовим, які загинули, було присвоєння звання почесний громадянин міста Сміла. Ми розробили дане положення, внесли зміни в макет медалі.
Також комісія підтримала укладення меморандумів про партнерство між Смілянською міською територіальною громадою та двома іншими громадами України – Мирноградською громадою Донецької області та Роганською громадою Харківської області.
Зумовлено це, зокрема, тим, що на урядовому рівні, а саме Міністерством розвитку громади території України і за схваленням з Кабінету міністрів України було започатковано експериментальний проєкт, його назва офіційно дуже довга, скорочено і, скажімо так, брендова назва – це «Пліч-опліч згуртовані громади». Цей проєкт полягає у наступному. Він, скажімо так, покликаний об'єднати тилові громади, які знаходяться на більш-менш спокійних територіях України, і прифронтові громади, так звані громади-форпости, і з метою, скажімо так, встановлення партнерських відносин, перш за все, і допомоги, з метою надання допомоги у відновленні даних громад, встановлення соціальних зв'язків, адаптації внутрішньопереміщених осіб, ветеранів і так далі і тому подібне. Серед форм підтримки пропонованих можна відзначити надання гуманітарної допомоги, знову ж таки, налагодження, адаптація внутрішньопереміщених осіб, ветеранів, тому що як і з Мирнограда, так і з селища Рогань, яке в подальшому буде розглядатися вами, а мешканці, внутрішньопереміщені особи, ветерани також дислокуються на базі нашого міста. Окрім цього, також цим меморандумом передбачається можливість, скажімо так, створення умов для релокації бізнесу, який знаходився на території громади форпоста, який можна релокувати до нас на територію громади. А це відповідно і створення робочих місць, і підвищення рівня економічного розвитку в нашому місті.
За підсумками засідання ухвалені рекомендації для подальшого винесення цих питань на розгляд сесії, яка відбудеться 26 березня.